Лікарі головної госпітальної бази області врятували відразу два життя – жінки і її майбутньої дитини. В автівку, якою вони їхали, влучив ворожий дрон. Поранено було всю родину. Історія порятунку розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Війна триває. Російська армія не припиняє обстріли й атаки мирних мешканців. Окупанти за допомогою FPV-дрона атакували приватний автомобіль на Херсонщині, у якому знаходилась вагітна жінка. Внаслідок атаки потерпілу доправили до Дніпра, а її чоловік з пораненнями – до Кривого Рога.
Доставили до нас 2 дні підготовки до операції. Один з кращих хірургів взявся за операцію, дістав відламок, який залетів посередині горла, був в під'язичній кістці. Операція проходила на протязі 1 години. Вдало, ніяких порушень нема. І сьогодні ми думаємо лише про одне – дочекатися 40 тижнів і народити здорового українця.
Лікарі головної госпітальної бази області провели унікальну операцію. Дістали 2-сантиметровий уламок з горла, зберігши два життя – Аліни і ще ненародженої дитини.
Перш за все, ми найбільше опасалися того, що можуть бути задіяні дихальні шляхи безпосередньо, тобто ми намагалися запобігти великому набряку, для того, щоб пацієнтка могла вільно дихати, щоб не доводилося робити додаткові втручання для полегшення її дихання. І нам, на щастя, це вдалося. Так, для цієї зони уламок був досить великий, він дивом не ушкодив судини, дивом не ушкодив нервові закінчення, що дозволило нам його якісно, майже безкровно видалити і повністю зберегти функції пацієнтки. Тобто пацієнтка у нас розмовляє, пацієнтка у нас самостійно ковтає, харчується і потрошку одужує.
Постраждала Аліна згадує той жахливий день. З її слів, все сталося одномоментно. Ворожого дрона чутно не було.
Ми з чоловіком їхали з села, щоб УЗІ зробити. І напав на нас дрон на машину. Вибух, машина загорілась. Я одразу відчула, що гаряче потекло. Чоловік одразу дав сумку, така плотна сумка, щоб я приклала. І сам тримав теж. Удар припався мені на ліву частину, та, і чоловіку теж в ліву частину. Я так думаю, що десь з його сторони ззаді там.
З водійської сторони.
А ви чули, як він летів?
Ні, ні.
Що? Як от все було? Раптово все так почалося?
Раптово ми під'їжджали до блокпосту, і удар, і все.
Після пережитої ворожої атаки, за словами лікарів, була загроза для життя дитини. Втім, зараз пацієнтка під пильним наглядом лікарів. Вона на 33-му тижні вагітності, чекає хлопчика.
Так, ризик для дитини був. По-перше, це бойова травма, була крововтрата, був страх у матусі, але зараз криза минувала, Аліна прооперована. За дитиною ми дивимося кожен день, моніторуємо всі показники. На сьогоднішній день все добре.
Народити Аліна має в жовтні і вже навіть визначилися з ім'ям. Дитину мріють назвати Олександр. Бажаємо Аліні повного одужання і стати щасливою мамою. Ян Андрусенко, Данило Скрипник, новини D1.